Раз, два, три, чотири. Назад. Раз, два.
Вчителька Кам'яницької школи Крістіна Бобер проводить урок фізкультури. Щеплення від коронавірусу вона не має.
На даний час я ще не вакцинована, тому що мені було заборонено по моєму стану здоров'я. На даний час я вже вилікувалась, у мене вже стан здоров'я хороший, і я маю на меті з наступного тижня вже провакцинуватися.
Батько третьокласника і вчитель у цій школі Олександр Кривенко каже, хоче, аби навчання для дітей проводили незалежно від отримання щеплення.
Я за те, щоб вчителі навчали в школі при будь-якій ситуації, щоб ніяка пандемія, да, коронавірус не впливав на навчання дітей у школі, щоб завжди було діти в школі і працювали в школі разом з вчителями. Вчителі мають бути в школі на роботі.
Понад десять відсотків працівників Кам'яницької школи ще не вакциновані, розповів директор закладу Михайло Мазюта. За його словами, це ті, хто має протипокази. Каже, наказ МОЗу про обов'язкове щеплення вчителів бачив. Однак будь-які документи, які б дозволяли відсторонювати їх від роботи, в школі не отримували.
Ми працюємо в цьому напрямку. Хто переконаний або прагне відтермінування, той приносить відповідні офіційні документи, які дозволяють їм, незважаючи на відсутність вакцинації, працювати далі.
Наразі, за словами начальниці департаменту освіти О Д А Мар'яни Марусинець, у понад півтисячі закарпатських школах щеплені вісімдесят п'ять і більше відсотків працівників. Ті, хто там не вакцинувався, теж продовжують роботу. Оксана Ушакова, Леонтій Николишин. Новини на Суспільному.